Звати Тетяна Тицька, я в темі металу. Володію власною кузнею, де мій чоловік маестро Талісман створює скульптури з металу, бронзи, міді, титану. Ми розробили спеціальні пізнавальні програми для дітей. Це екскурсії з майстер-класами, де клас кує підкову з літерою свого класу. Проводимо тимбілдинги, де всім колективом куємо логотип компанії. Продумали неймовірні романтичні майстер-класи для закоханих, де пари кують свої серця, гвіздочки. В Україні ми заснували Національну спілку митців з художнього металу. За моєї ініціативи вона була організатором фестивалю ковальського мистецтва «Ковальфест». Але коли розпочалася війна, я була вимушена з дітьми шукати прихисток в іншій країні. Так, моєю другою домівкою зараз стала Польща, а друге місце, яке я закохалась, став Гданськ. Я довго приходила в себе, тому що я залишила в Україні все – дім, коханого, бізнес, громадську діяльність та свою неймовірно сильну команду. Але в один день я взяла себе в руки, і на це вплинуло багато факторів. Та основним фактором була загибель мого товариша. Тоді я осознала, що я можу все, поки я жива. Я прийняла рішення на власному прикладі показати, що може жінка, що вона може сама. Я заснувала фундацію Iron Ladies, яка була організатором міжнародного проекту Ковальфест Гданськ. Ми зібрали сім країн, сім ковалів з різних країн приїхало до Гданську. Цей фестиваль проходив за патронатом президента міста Гданськ, за патронатом маршалка воєводства Поморського, і мені вдалося на власному таки прикладі показати, що я можу сама, що я можу без команди. Ну, ми сильні, ми неймовірно стійкі, ми неймовірно міцні. Тому, дівчата, якщо ви зараз думаєте, що все пропало, ти жива. Ти зараз дихаєш, ти зараз обираєш, що тобі робити, посміхатися або плакати. Ти тільки можеш обрати, що тобі робити, сидіти зі складеними руками чи взяти щось в свої руки і діяти. А це щось – це твоє життя, і тобі його жити. Окрім тебе, твоє життя ніхто не проживе. Так що, дівчатки, беріть себе в руки і вперед, arbeiten. Я взагалі не люблю, коли, ну, це хтось не робить, там, знаєте, ляже на диван, депресує. Ні, я от, ну, как би, хорошо себе <laughs> відчуваю, коли всі працюють. Ні, ну, якщо бути чесними, дівчатки, ніхто з нас своє життя не проживе. Проживайте його, і мальчики теж.